Так, всім доброго вечора. Всім привіт. Всім привіт, всім доброго вечора. Заходимо, ставимо палець догори. Всім привіт. Сьогодні вечірній стрім біля лісу ось такого. Впав на сьогодні дощик. Впав на сьогодні дощик і о, випаровується ліс. Ось такий захід сонця красивий. Можливо, буде, ну, можливо, буде відео із грибочками. Ну, але, але те ще, але теж, то ще не факт. Так, заходимо, ставимо пальці догори, пишемо щось. Привіт. Привіт, Віра. Привіт. Ти мені писала, коли буде пряма трансляція, і от є. Сьогодні пряма трансляція. Дякую за вподобайку. Я так, трохи того вийшло на поле. Та ось тако. Ось таке вечірнє село. Ура! Угу. Всім привіт, хто заходить. Ось так сьогодні вийшов на пряму трансляцію на, на поле. Думаю, вийду, Вова ще щось не хотів йти на пряму трансляцію. Я не знаю чому. Я йому, ка- я йому казав, йдемо двоє, він щось не захотів. Та я думаю, йду я сам. Йду я сам. Та й так. Трохи тако гуляю по, по полю. Йду щось тут подивлюся, що тут, що, що тут робиться. Та й так, друзі. Пишемо, ставимо пальці догори. Буду вам дуже вдячний. Буду вам дуже вдячний. На дворі вже так чуть прохолодно. Але нема ще так, як е, цей. Ну, як п- п- прохолодно. Тих, хто. Соня, привіт. Ти таке, трохи того вийшло на поле подивитися, що, що тут робиться. Бачите, вечірній стрім. Думаю, вийду на поле, щось тут позня... щось тут познімаю. Бо щось так, мені щось так скучно. І так, щось настрою сильно нема. Ну, а ще й жара буде ці дні вже. Ну, буде жарко. Ти таке.
Думаю, вийду того на стрім трохи. Трохи сіпо, тут трохи тут вийду. Поговорю з, з вами. Отако ходжу по полю. Та й так. Та й так. Пишемо, коментуємо. Всім буду дуже вдячний за ваші пальці догори. Ну. Мені скучно також. Угу. Та мені теж скучно. Отако немає що, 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 що робити. Йду тако на поле дивитися, що тут на полі робиться. Ну, бо в хаті щось нема бажання вже сидіти. Думаю, вийду на поле, трохи пос, трохи пострімлю. Трохи пострімлю. Та й тако ви- ви- вийшов сьогодні. Та й таке. Можливо, зараз появиться в мене настрій. Ну, Вова щ- щось не хотів йти стрімити. Я не, я не знаю, чи він не, чи він не хотів. Та й думаю, іду я сам. Та йду я сам. Та й таке, друзі. Пишемо, кома- коментуємо, як справи. Справи, ну, таке. Трішки нормальні, трішки таке, ну, може бути. Ну, таке середнє. Ну, завтра вже буде жара знов. Ну, і- ну як жара? Ну, завтра не буде так жарко. Буде завтра двадцять з чимось градусів. двадцять, двадцять чотири. Ну, а на, а на наступний тиждень вже буде там похолодання вже буде. То вже дуже мене радує. А вже дуже мене радує. Бо похолодання то плюс двадцять, то вже буде супер. Вечором буде вже холодно, вже буде супер. Та й таке, друзі. Та й таке. Думаю, вийду до вас на ефір трохи, прогуляюся по, мо- по полю перед, ну, перед тим, як буду йти лягати спати. Думаю, так, бу- так ліпше, с- так буду ліпше спати. Так, так буду ліпше спати. Та й таке, друзі. Ставимо пальці догори, заходимо, пишемо щось. Щось нема Богдановича, про десь пропав десь. Десь пропав. Та й таке, друзі. Ну, в хаті щось скучно, думаю, треба вже чимось мені зайнятися. Думаю, треба йти щось мені робити, а робити, що я піду. На дворі дощ падає. Ну, сьогодні падав дощ, вчора жара була і от таке во, не дає робити. Ярослав Назаренко, доброго вечора, доброго вечора, Назару тобі.
Як у тебе справи? Пиши, запитуй мене щось. Ти таке, всім доброго вечора. Заходимо, пишемо. О, якісь там хмари йдуть, можливо, буде дощ. А можливо, ще буде дощ. Бо от тако випаровується, і хмари йдуть на нас, і дощ може бути. Ну тому ось так. Але я подивлюся погоду, яка там буде. Ара пару секунд. Ну я вас буду говорити. Плюс сорок жарко. А, то нам ще дуже повезло. У нас зараз на дворі так прохладно. Якщо тако у, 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 у футболці, то так прохладно. А якщо у кофті, ну, у нас зараз десь п'ятнадцять градусів. Ну, зараз подивлюся скільки. Чи я вам брешу? Так. Ну, дощу не показує. Дощ, дощу вже не буде. А дощу вже не буде. Ти таке, друзі. Ой. А на дворі сімнадцять, сімнадцять градусів тепла. Вночі буде плюс одинадцять. Ну то так, холодно буде, а холодно. одинадцять, одинадцять градусів то є холодно. Ну не скажеш, що то є жарко, а то холодно. Ну рано буде п'ятнадцять. А ну таке, ну може бути ще. двадцять два зараз. Ага, ну у нас зараз сімнадцять. Зараз вже буде шістнадцять і там вже буде опускатися. Завтра у нас двадцять п'ять градусів. А за- завтра двадцять п'ять градусів. І в день можливі зли, зли, зливи. Пізніше в четвер двадцять вісім, п'ятниця двадцять сім, субота двадцять вісім, неділя двадцять дев'ять. І вночі буде гроза. І над ранком вже все. Вже двадцять, двадцять, двадцять градусів в день. І таке, ну, в літі, ну, літо є на то літо, щоб було жарко. Ну. А показує, що буде таке двадцять, двадцять п'ять. Ну, було б добре, якщо було б на дворі б сімнадцять до двадцяти градусів. Ото було б супер би. Ну, а вечором було б десять. То було б бомба. То було б бомба би. А я на Лімані, якщо ти знаєш це місце. Це місце. Ага. Я зрозумів. Ліман. Ну, я таке не знаю, але може щось чув. А може щось чув. Ти таке, друзі. Заходимо, пишемо щось.
Ти таке. Думаю, вийду я на ефір, а вийду я на, е, на ефір. Думаю, вийду, буду вам щось тут писати. Ой, не писати, а вам буду, а буду, буду вам щось тут, тут, тут розказувати. Та й мені буде веселіше. Та й вам, я так думаю. Та й вам вже не буде так сумно. Та й думаю, вийду я трішки на прямий ефір. Таке, якщо у вас плюс сорок градусів, то, ну, то дуже жарко. Ну, а в нас двадцять п'ять, то, то для вас, то, то для вас темпер, темпер, температура супер. Ну, двадцять п'ять. А двадцять п'ять градусів, то, то не є так і жарко вже так. Ну, якщо тако десь двадцять п'ять, ну двадцять п'ять градусів, ну таке, ну, може бути ще. Головне, що не сорок. Ну, я тут кого живу в горах, а живу в, а живу в горах, тому у нас нема такої жари прям. А у нас нема прям такої жари. Бачите, от тако хмари, тако наверх. Ну, живу в горах, тому жари, на, жари в нас такої немає. Та й таке, та й, доб, та й добре, що не, добре, що і нема такої жари. Ну, на, на наступний тиждень вже буде суперова погода вже. Та й таке, друзі. Та й таке, друзі. Так, зараз трішки буде провисати ефір, тому що я дивлюся погоду. Пару секунд. Угу. Так, все. Погоду я подивився. Погода до, до дощику не показує, тому можна стрімити. А можна стрімити. Та й таке, та й таке, люди. Пишемо щось, запитуємо мене, буду вам, я вам дуже вдячний.
Та й таке, люди. Вчора в мене щось настрій був чуть поліпший. Вчора настрій був трохи ліпший. Ну, вчора якось мені було веселіше. Але я не вів пряму трансляцію. Ну. А сьогодні щось не так мені не є так прям весело. Але думаю, все перейде. Все перейде. Все буде до... все буде добре. Як, як справи? На справи, ну таке, ну може бути. А, а, а може бути. О, сиджу тут, тут на полі. Веду пряму трансляцію. Ось таке там небо у нас. Та й таке, друзі. Та й таке. Тому у нас там таке поле. Посадили там е, кукурудзу. А кукурудзу посадили. Ну зараз за п'ятнадцять дев'ята. А я вже щось і спати вже би би захотів би. Але сонце сідає в нас двадцять чотири по дев'ять. Ну, майже пів десятої нас сідає сонце. Темніє вже десь в десятій годині. Ну, я зараз тако чуть пострімлю, чуть тако пострімлю. Та й піду додому, йду щось до хати поїм. Що за регіон? Львівська область. Львівська область. Думаю, ви, вийду ще на прямий ефір, тако веч... вечірком. Дуже гарно виглядає. Ну так, дивіться, яке небо у нас. Ось таке красиве сьогодні вечірнє після дощу. Ну, та й думаю, вийду я на ефір трішки. Ось так. Ось так. Ой, люди, люди. Все буде добре. В ноги змерз я вже. Руки в мене якісь о, від дощу. Так щось, якісь, та, якісь та, щось так поба... та, так, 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 так щось побабчилося. Вітаю із Житомирщини. Всім привіт зі Львівщини. Ось така у нас Львівська область, гори Карпати. Бачите? Гори Карпати у нас тут. Так, та, та й, та й так у нас тут.
Ти таке, люди. А ти таке. Я того люблю на полі тут го вийти вечором, познімати щось. А інколи взагалі, ну, взагалі, взагалі немає щось бажання робити, десь, десь йти мені. Думаю, то все через телефон і телевізор. Сьогодні я в телефоні сидів сім годин. Ну, це прям дуже багато. І десь в телевізорі три-чотири. Ну, то вже, люди, я взагалі не знаю. Якщо сім годин і в телевізорі три-чотири, то вже є десять годин. І це ще не є ніч. Тому, думаю, треба щось із тим робити. Думаю, зробити собі на телефон якийсь таймер. Не більше сидіти в телефоні, там не більше е, трьох годин на день. І ось так відвикати вже від телефона. Бо зараз на дворі літо, настрою немає взагалі. Та й думаю, треба вже від телефона геть. Тому що сьогодні трохи був, я мав роботу і трішки від телефона відволікся, і вже настрій появився. Взяв телефон в руки, почав щось там читати, що ще, і знову настрій пропав. Ну, тому я думаю, що в телефоні можеш сидіти, але перше треба щось зробити. Ось таке у нас вечірнє небо, бачите, яка хмаринка, яка гарна. Тому такі хмарки. Ставте, люди, пальці догори, ціль п'ять вподобайок. У нас тут красиво зараз, дивіться, яке у нас небо вечірнє. На дворі краса, небо супер. А небо супер. Та й таке, люди. Ну, за десять дев'ята сонце ще на дворі світить. Ну, а в зимі, ну, а в зимі за десять, за десять дев'ята я вже і в ліжку лежу. Ну, і вже, і вже спати лягаю. Ну, а то за десять дев'ята на, і на дворі так ще так виднося. Я би зараз пішов би до, до лісу, а тут у нас дороги немає. Треба тут дорогу зробити, до, до лісу. Було б добре. Тут у нас якісь такі квіто, квіточки цвітуть.
Та й таке, люди. Пишемо, запитуємо, люди, не всти... не встидаємося, я вас не покусаю. Я вас не покусаю. Ой, щ- щось мене горло вже болить. Думаю, від того, що в мене ноги мокрі. А думаю, то, що в мене ноги мокрі. Тому мене і, го- тому мене і болить горло. Ну, дякую за п'ять вподобайок. Друга ціль. сім вподобайок. Отому веселка, якщо ви її побачите. Ось там. Ось там. Думаю, ви її бачите. Ось там. О. Напишіть, якщо ви ба- бачите веселку. Та й таке, люди. Небо ось таке ве- вже вечірнє, сонце вже сідає. Сонце вже сідає. Та й таке, люди. Ой, завтра вже четверте червня, літо вже так скоро пролітає. А літо вже так скоро про- пролітає. Що нічого я толком і нічого і не зробив, і не зробив за ці чотири дні, дні, чотири дні літа. Хіба що відео виклав. Ну, і веду для вас ось такі стріми із поля. Але все рівно якось нема та- такого настрою, як, ко- як колись, як були малі. Ну, перше в літі було супер. Бігали, бавилися там ка м'яч на велосипедах, каталися, було супер. А зараз щось нема, то- нема щось такого. Ну, такого нема. Та й таке. Люди, пишемо, пишемо щось. Запитуємо мене щось, пишемо. І все буде бомба. Ну, щось мої кавуни не сходять. Я без поняття, що то із, що то із ними ром- що то із тими кавунами роби, робити. Що то, і- що то із, із тими кавунами робити? Щось, щось вони в мене не сходять. Дивіться, як фара запотіла в скутері.
Ну, то означає, що на дворі вже стає, стає холодно. Ну, завтра показує рано, ну, зранку показує, туман буде. Тому я, якщо буде туман, то на дворі холодно буде. Ну, мені вже щось так прохло... вже так, вже, вже так щось прохладно. Тому треба вдівати курточку мені зараз. Зараз я вдіну курточку, бачите, люди. Так, а ну зараз пару секунд я вдіну курточку. Я вам поставлю. Так, люди, я повернувся. Ну, вже вдів свою курточку. Та й таке, люди. Ну, на, ну, на дворі так щось так прохладно вже так. Якщо сидіти, нічого не, не робити, то на дворі холодно. Ну, сім, сімнадцять градусів. Не є так і жарко. А не є так і вже і, і жарко. Та й таке, люди. А та й таке, люди. Так, а ну, ви би хотіли, щоб я зараз пішов у сосновий ліс? Ану, напишіть мені в коментарях. Чи не хочете, щоб я пішов у сосновий ліс? Давайте, поки ви пишете, я перепхаю свого скутера. Всім доброго вечора, модератор тут, як тут? Тут все чисто, ніхто ніякі пакості не пише. Тому супер. Ой. Ай, в руку ударився. Але нічого страшного, будемо йти далі. Всім привіт, хто заходить. Пишемо щось, ставимо пальці догори, друга ціль. Сім вподобайок. А сім вподобайок.
Ось тако йдемо. Я зараз пхаю свій скутер. Тому трішки по- поза така. Є така мені комфортна. Трохи в живіт вдаряюся. Але все супер. Фух, люди. Ось, ось такий контент я для вас знімаю. Фух. А думаю, все буде супер. Супер-пупер. Фух. Гарного ві- ві- вівторка. Дякую. Ну, завтра вже середа буде. Середина на вже тижня. Ну, це я взагалі в шоці. Тільки пару днів тому було літо. Ой. Тільки пару тому, тільки пару днів тому починалося літо. Уже цей, уже чуть не. Вже п'яте вже буде скоро. За- за- Завтра вже че, че, четверте. Ну, чотири дні, ну, д- три дні вже все. Пройшли вже. А там вже і та- там вже так і, і літо перейде вже. А там вже і осінь. Але я би дуже хо- хотів, щоб була вже осінь. В осени, в осени грибочки суперові. І грибочки, і приро... ну, і все жовте, це супер. Воно зараз зелений ліс, ну це теж так супер, супер, суперово. Але я люблю, щоб було на дворі так прохладненько, вечором було холодно. Оце я таке люблю. Оце я таке лю- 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 люблю. Тому народ пишемо, не встидаємося. Олег, скажи привіт, з якої ти, з якого ти міста? Просто, просто для відео. Відео. А ну повтори. Ще нічого ти мені не написав, бо я щось не зрозумів. Всім привіт, я теж знімаю природу свого міста Суми. Привіт і із Львівської області. Я обов- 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 обов'язково на вас підпишуся, а ви під, підпиши, підпиш, підпишіться на мене. І я на вас підпишуся, ви на мене, і буде все супер. Олеся, давай підпишися на мене, а я пізніше на тебе під, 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 підпишуся. Ну і, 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 і так буде тобі супер і мені.
І так. Так, вітає Саша. Саша, привіт. Народ, дивіться, який захід сонця. Це прям суперовий. Ось тому далі хмари вкрили. Ну, туман, туман вкрив го, туман вкрив гори. О, о, Олеся, що ти тут загубила? Я підписалася давно. Ага, добре, дуже тобі дякую. Так, все, камеру настрою. Тому можна йти біля соснового лісу. Зараз я, я там піду. І це вам